Вітаю! До вашої уваги короткий огляд модуля FullTextSearch від UnitSoft, який доступний у магазині додатків Odoo. Завантажуємо. Спочатку встановлюємо в меню додатків, потрібно почекати деякий час, поки дані проіндексуються. Натискаємо іконку пошуку в правому верхньому кутку екрана. Потрапляємо у вікно модуля. Бачимо поле, в яке потрібно внести пошуковий запит та історію пошуку. Вводимо запит. Я хочу знайти Acoustic Block Screens. Результати пошуку подано у вигляді таблиці. Склад полів цієї таблиці змінюється типовими засобами Odoo. Для уточнення результату є додатковий фільтр. Наприклад, я хочу шукати тільки в ордерах. Можна перейти в знайдений рядок ордера, а з нього і в сам ордер, натиснувши на посилання. Для створення складнішого пошукового запиту можна скористатися підказкою. Обов'язкове входження, логічні операції – усе майже як у Google. Я хочу пошукати Acoustic Block Screens або Virtual Interior Design. Як бачимо, у результати потрапили записи, що містять будь-який із двох пошукових запитів. Модуль FullTextSearch від UnitSoft – це зручний і гнучкий інструмент для точного і швидкого пошуку будь-якої інформації в базі Odoo. Розвивайте свій бізнес з UnitSoft.